Так, всім привіт. З'явився новий режим "Шквальний вогонь". От така от техніка з'явилася. От така цікава, з такими пушками. От такий, значить, середнє пробиття 180, шкода 426. Такий є. От така є. От такий є. Цікавий, прям з таким кулеметом. Так, от така є техніка. Ну, тут я не знаю, що скажете. По-моєму, тут нічого необичного, як звичайно. І отакий. Всі вони для цього режиму. Тут також є отакий у нас нагороди. Ну, завдання тут потрапити в топ-10, завдати за допомогою 4000 за бій. Або завдати, або допомогти. Ну, коротше говоря, можна або так, або так, або сам, або з кимось. І отакі нагороди тут бони. Тут, значить, очки бойової перепустки, значить, компоненти, тут опять этих стабілізатори. Ну, таке невеликі тут нагороди, але цікаво, що тут бони є. Це дуже-дуже добре, що тут бони є, які можна отримати. Ну і задоволення, буде цікава гра, ото, особливо ось на оцій техніці, це якась ракетниця. А от. Тут прям буде, звісно, цікаво, як воно буде стріляти, і куди воно буде стріляти, і як воно буде стріляти. Так що, хто не знав, сьогодні вже воно почалося, 15 числа. Також там повинні бути ще скидки, якщо я не помиляюся, на досліджену техніку. От, да, наверное, вже з'явилося, або ні, ні, ще не з'явилося. А от, должна десь бути скидка. Так що не пропустіть, підписуйтесь, ще буде дуже-дуже-дуже цікаво і багато цікавого.